Миру і чекаю сьогодні цікавого спілкування.
Втома, перевтома, тому що часто ми беремо роботу додому. Ну, от хотіла вам розказати, зараз ми такий зробимо малюночок. Намалюємо два кола.
Ти знаєте, чи просто?
Просто два кола. Ну, от і розділити перше коло на три сектори. Ну, тепер напишіть відсоток. На першому секторі ми напишемо відсоток, який час займає ваша робота, професійна робота. В другому секторі ми напишемо домашня робота, який час займає. І в третьому секторі відпочинок, дозвілля, подорожі. От який відсоток часу займає кожна із цих секторів. І в другому крузі відзначте ідеальне співвідношення, яке повинно бути, на вашу думку.
Домашня робота 40% від мого часу. А робота половина того часу, який є, половина часу йде на роботу.
Половина. І в мене похоже так точно.
Половина часу мого вільного це моя робота.
50 у мене.
А я хочу, щоб у мене було домашня робота 40%, бо сім'я повинна бути на першому місці.
Ну, наскільки я зрозумів, всі більше 60%.
40% це повинна бути домашня робота. 30% повинен бути відпочинок і 30% повинна бути робота.
Відсотків свого часу хотілося в два рази менше. Прийшов на роботу, відпрацював і спокійно пішов додому.
А 10, а тут 20, це що?
Іди пішнічки, помив поли і пішов.
10% це в мене на домашній. Ну, хотілося б, звичайно, трошки більше 20, щоб щось зробити вдома. Ну, відпочинок хотілося б, крім сна, ще щось мати.
У мене 2% на дозвілля. Я собі написала 30% домашня робота, 68% робота в школі. Хочеться 40 на дозвілля і на роботу домашню і таку по 30%. Порівну.
У мене, в принципі, і одне коло збігається з іншим. На роботу я приділяю 40%, домашня робота 30% і дозвілля також 30%. Хотілося б мені більше ще проводити часу в цьому секторі.
Вигорання професійне зв'язане воно з емоційними, тому що це емоції. Ми всі з вами спілкуємося, передаємо один одному емоції. Тим більше ми працюємо в такій сфері, як людина-людина, дуже виснажлива. І хотіла показати те, що вона показувала, так коротенько показати вам. От всі, я думаю, що всі відчували таке почуття, як кохання. Ось починається кохання. Що з нами відбувається, коли починається кохання? Да? У нас іде отака
То феромони є, то їх нема.
Підняття, да, ми закохані, ми літаємо на крилах, от, згадайте, да, все хочеться робити, все ми, щось таке, ми на піднесення, як кажуть, музу знайшли, от, як поети, да, там, письменники знайшли музу свою. Потім дійшли до цієї точки, от якісь сумніви нас починають брати, такий спад трошки йде, потім ні, наче ж все хорошо, ну і така йде крива або як кардіограма, да?
А тоді пішла лінія.
Життя йде.
Це діаграма.
Життя йде.
Це графік.
Ну, дійшли до якоїсь точки, ну, наприклад, одруження. Дійшли до цієї точки, потім ніби все нормально, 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 і ця лінія вже пішла. Вже немає тих відчуттів, да, що були на початку, немає тих емоцій. Отак само у вигоранні. От ми приходимо на роботу, ми починаємо працювати, да, от ми прийшли, багато знань, або приїжджаємо, наприклад, з курсів, да, у нас таке натхнення, ми хочемо працювати, починаємо і те хочемо, раз нас немає умов. Щось нам там знову ж, ні, я ж таке буду, за свої кошти там купимо, працюємо, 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 а тоді йде на спад, на спад.
Немає віддачі від дітей.
Немає віддачі від дітей, немає, наприклад, якоїсь подяки від адміністрації, школи.
О, Боже.
Ти ніби працюєш, бачиш свої результати, а ніхто тобі за це ніяких дякую не скаже. І починається спад, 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 тоді вже для чого я це роблю, мене ніхто не цінить. Починається вже заниження своєї самооцінки, та що ж це таке, чи я не так роблю, чи щось зі мною не так, чому мене не помічають. І от отак, в принципі, як кохання, так само і професійне вигорання або емоційно теж починає йти на спад. Що ж потрібно робити для того, щоб цей спад якось знов почав цю кардіограму життя?
Зупинити. Вдома
От яке ви бачите рішення проблеми цього професійного вигорання? Що потрібно робити?
Буває зміна обстановки.
Вміння, вірити в себе треба.
Ні, буває ні, зміна обстановки якоїсь.
Вірити.
Або ми їдемо десь на курси, і ми там набираємося якихось
Змінити, да. Да.
І досягати, да,
знань, якогось позитиву, якогось спілкування, або якийсь відпочинок.
Або поїхати десь відпочити.
А взагалі люди правильно з міські роблять, які відпустку проводять літню не на городах, як ми. Наприклад, не за господарством. Вони подорожують. Ось
Або зайнятися своїм хобі, справою.
справу.
Ну, ось, наприклад.
В'язанням.
Ну, в кого яке хобі, це зайнятися, яка тобі подобається.
зайнятися тією справою, яка тобі до вподоби. Або спілкуватися з тими людьми, які тобі цікаві. І тоді в тебе це професійне вигорання, ну ти до нього не доживеш, не доростеш, воно піде мимо тебе.
Ні, спілкуватися Спілкуватися з людьми не то, що які цікаві, а які дають тобі також позитивний настрій, від задоволення від спілкування з ними приходить до тебе задоволення, приходить якесь таке бажання чогось
Але
Отримуєш якимись
кращого. Шукати людей, які є енергетичними
Вампірами.
Да, да, який вам подобається, той, що у вас на столі, щоб були різні маркери різного кольору.
Да, я не хотіла. Що в мене
Візьміть кожен собі.
Який ближче. Ух ти. Парашут у нас такий має.
Один зайвий. Розподілилися, взяли. Всім вистачає маркерів, так?
Да.
Всі ще різнокольорові такі, треба життя додати.
І зараз, будь ласка, на оцьому листку намалюйте каракулі. Що таке каракулі?
Каракулі.
Так, будь ласка, кожен намалює на цьому листку
Це мій
Свої.
каракулі, кожним своїм кольором.
Ні.
Каракуль.
Каракулі.
Хорошо. А тепер візьміть, продовжіть малюнок. Із цих каракуль зробіть малюнок.
Я вже тут бачу щось.
Малюнок?
Да.
Малюнок.
Да.
Картину, щоб у вас вийшла картина.
Ой, в мене яка класна. Є.
В якому стилі?
Це мішок з грошима,
Маркером. Хтось вже закінчив, так?
Да.
Так. Ну, а тепер назвіть свою картину.
Ой, що це?
Придумайте назву цієї картини.
Мрія.
Ідилія. А що це?
Ідилія.
Хорошо, у вас ідилія, у вас вчительська фантазія.
Так, а в нас Вчительська фантазія.
Ну, а тепер кожен по
А це хто я такий?
Не знаю, не знаю.
черзі, кожної групи своя картина, кожен по черзі буде вставати і починати розповідь по цій картині.
Я вже в тумані.
Хто перший почне? Хто почне?
Вийшла з моря.
Жив на світі хлопчик, мрійник його звати було. Він мріяв побувати в усіх куточках планети. Мріяв поїхати в гори, спуститися донизу по білосніжному снігу, і щоб в нього завжди на це вистачало коштів. Далі.
Да. І він поїхав не тільки в гори, а ще й відвідати ліс, щоб гарно провести час.
Причому поїхав у ліс, щоб гарно провести час, у літній ліс на лижах.
Клас.
Він же мрій.
Ви розказуєте, мої футбол у нас
Він багато мріє.
Все, закінчили?
Да.
Мріє, мріє.
Серйозно.
Космос, мабуть, мрій побував.
Ти все рівно хто закінчив.
Далі. Ваше продовження.
Крім того, він ще мріяв полетіти на інші планети. Він бачив якихось таких невідомих інопланетян.
Ну.
До цих невиданих. І він це бачив у своїй уяві. Він мрійник.
Але для того, щоб мрії здійснилися, потрібні були умови. І умови в цього хлопчика були. Тому що у нас є і ліс зелений, і сонце ясне, і небо безхмарне. І на всякий випадок серед літа в нього навіть були лижі, тому що ми знаємо, що вершини гір є покриті снігом. А якщо ці вершини гір знаходяться не лише в Україні, а дуже височезні, значить, наш хлопчик жив ідеально, в нього були всі умови для того, щоб подорожувати по всій планеті Земля і відвідувати такі гори, де сніг лежить навіть серед літа.
Ну, а тепер підніміть, покажіть один одному свої картини. У вас кожного був свій колір, так? Кожен малював своїм кольором. І по цьому можна подивитися, яка людина комунікабельна чи ні. Як? Ні, не за кольором, а за тим, як малювала людина. Якщо людина, наприклад, лізла до когось, да, до якогось кольору, щось домальовувала. Ну, наприклад, дивіться, тут ніби сонце, хтось червоним фломастером зробив ще очі. Людина комунікабельна, вона втручається в колектив. Зрозуміли? А коли людина малює тільки в одному куточку своїм кольором і не пересікається з іншими кольорами, значить, людині не вистачає якогось спілкування, треба більше спілкуватися. Із цього тренінгу. Зберемо вже урожай.
Мала свої навички роботи в групі і отримала масу задоволення.
Позитивні емоції, щоб ви більше часу відпочивали. Задумайтеся після сьогоднішнього нашого тренінгу, що може щось треба змінити в житті для того, щоб ви стали щасливою. Дякую вам за те, що ви прийшли. Всього вам найкращого.
Дякую.